Вітаю, леді, джентльмени, хлопці та дівчатка будь-якого віку. Сьогодні ми з вами поговоримо про екранізацію ще однієї культової відеогри, яка повертає нас у дитинство. Пам'ятаєте, як ми сиділи з джойстиками і ганяли Маріо по екрану туди-сюди, намагаючись пройти цю гру? В мене, до речі, це таки не вийшло. Отже, зараз я розповім вам про фільм «Супербрати Маріо» і назву вам 5 причин, чому його варто подивитися. Причина перша. Улюблена гра дитинства. Причому ця причина стосується не тільки людей покоління 80-х чи 90-х, як я, які грали в оригінального Маріо, адже про пригоди пухляша-водопровідника вийшло безліч ігор на усіх можливих платформах. Але певна річ, фанати саме оригінальної гри зловлять за переглядом шалену ностальгію. Ми з мамою, пам'ятаю, обожнювали грати в неї, як я був малим. Зараз точно не пригадаю, але здається, ми так і не пройшли далі того рівня, де з'являються летючі риби, бо там починається триндець. Особисто мені після перегляду просто таки хочеться знайти емулятор і знову спробувати пройти її до кінця. Мабуть, зараз таки зроблю. Все, бувайте. А що, злякалися? Жартую. Причина друга. Сюжет. Незважаючи на те, що він простий як дві копійки, а чого ще чекати від фільму, заснованого на відеогрі, сам факт його наявності в даному випадку є дуже важливим, адже більшість ігор про Маріо його не мають. Він там просто бігає і виконує місії. Я, наприклад, коли грав у нього в дитинстві, взагалі не знав, хто власне такий Маріо, і лише коли до мене дісталася така штука, як інтернет, дізнався, що він, виявляється, водопровідник, а звуть його так, бо він італієць. Уявіть мою реакцію, коли я це зрозумів. У фільмі ж розповідається, хто такий Маріо, ким він працює, що в нього є сім'я і так далі. Таким чином, люди, які заочно не знайомі з Маріо, а такі взагалі існують? Словом, вони розумітимуть, про кого саме вони дивляться фільм. До речі, цікавий факт. Ви знали, що повне ім'я Маріо – Маріо Маріо, а Луїджі, відповідно, Луїджі Маріо. Причина третя. Персонажі. Окрім самих братів Маріо, розкриття отримують також інші герої. Наприклад, мене завжди дратувала princess peach, яку постійно треба рятувати, а вона, блін, ще й постійно в іншому замку, і доводилося переходити на складніші рівня, а оскільки зберегтися було неможливо, після чергової смерті вся гра починалася спочатку, а джойстик летів на підлогу.
Раз, два, три, я спокійний. Так от, у цьому фільмі принцесу зробили не тендітною кралою, яку треба рятувати, а справжньою лідеркою, яка здатна на самопожертву заради свого народу, а згодом і сама може піти у бій і когось врятувати. Така собі принцеса воїн. Ні-ні-ні, це інше кіно. Я, ви знаєте, в якийсь момент навіть подумав, шкода, що фільм не повнометражний, бо тоді її б зіграла Anya Taylor Joy. Також пояснили, чому її намагається викрасти bowser. Зараз буде невеликий спойлер, тому якщо ще не дивилися фільм, переходьте відразу на причину четверту. Так от, виявляється, що він у неї закоханий і мріє з нею одружитися. Такі собі красуні і чудовисько. Хоч і банально, але в рамках даного сюжету, чом би і ні. Причина четверта. Сорян, Маріо, принцеса в іншому замку. І це лише одне з численних відсилань на відеоігри про головного героя. Ясна річ, більшість із них стосуватиметься саме оригінальної гри, але якщо ви грали хоча б в одну із них, ви гарантовано побачите щось знайоме. Ось вам кілька прикладів. Мабуть, не всі про це знають, але Маріо не відразу став самостійним персонажем. На самому початку він був персонажем гри Donkey Kong. Тож Donkey Kong став одним з персонажів цього фільму. До речі, незабаром має розпочатися розробка сольного фільму про Конга. Пишіть у коментарях, чи чекатимете ви на цей фільм. Далі, в одній зі сцен princess peach каже Маріо, що навколо них величезний всесвіт.
Нас оточує велетенський всесвіт. Ого!
Це відсилання до Super Mario Galaxy, у якій Маріо мотався між планетами та цілими галактиками. Коли Маріо та решта сідлають карти, це відповідно Super Mario Kart. Але найприкольніше це коли з'являється один з рівнів оригінальної гри з усіма приколами, пастками і підлянками.
<laughs> Я впораюсь. Раз плюнути. Так!
Причина п'ята. Музика. Думаю, всім знайома та сама знаменита мелодія. Але крім неї у фільмі прозвучить ще чимало нічогеньких композицій. Особливий прикол – це пісні в виконанні bowser, якого в оригіналі озвучує Jack Black, який є музикантом і в реальному житті. Скажу те, що казав уже безліч разів у попередніх оглядах, але гарне кіно не буде таким гарним без кльової музики, яка працюватиме на створення атмосфери. І в даному плані фільму сміливо можна ставити ще один плюсик.
Підбиваючи підсумок, є доволі розповсюджена думка про те, що фільми, засновані на відеоіграх, це завжди якась лажа. І справді таких прикладів досить багато, але Супербрати Маріо розбиває цей стереотип, наче ті блоки, з яких вистрибують гриби. У фільмі є все, щоб розважити як маленьких фанатів головного героя, так і їхніх олдскульних батьків, які ганяли Маріо ще на допотопних приставках. Блін, та це ж про мене. Господи, невже я такий старий? Словом, народ, якщо ви й досі сумніваєтеся, чи вартий фільм перегляду, не сумнівайтеся і просто йдіть зацініть. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисніть вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях ваші враження від фільму, якщо вже встигли його глянути, або ж враження від відеогри, якщо ви у неї грали. Та обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нічого цікавого.